Новини міста Жовті Води. Скоро українці оберуть нового президента, а жовтоводці майже через 1,5 роки будуть обирати нового міського голову. Хоч час ще є, бажаючих зайняти місце шукати починають вже зараз.
Сам для себя я решил однозначно, надо менять власть, имеется в виду в городе. Себя надо менять однозначно. Вместо меня должны прийти люди помоложе. Лет так, может быть, даже там до 30, может быть, до 40. Пусть они там решают вопросы города. Жаль, единственное, в молодежи есть один недостаток. Это необязательность, к сожалению. Они обычно опаздывают, обещают, не делают. И, кроме того, у молодежи есть такой момент, они не всегда образованы достаточным образом. То есть даже бумаги пишут безграмотно. А так у них светлые мозги, нормальное умение работать с компьютером, я считаю, это, конечно, плюс. А так вот, я призываю тех, кто хочет у нас поучаствовать в выборах городского головы, это год, полтора года где-то у нас осталось, и депутатов, приходите, можем постажировать вас. Есть у нас вакансия, кстати, не требующая быть депутатом, это вакансия керуючого справами, то есть то, который у нас менеджер в исполкоме, собственно говоря. Есть у нас вакансии в ЦНАПе, сейчас конкурс проводится, пожалуйста, принимайте участие. Вот, пробуйте себя, потому что надо все равно experience какой-то набрать, без experience а работать будет очень сложно, потому что одно дело, как один говорил, бегать с флагами, а другое дело все-таки работать. Это несколько разные бывают вещи.
До уваги жителів міста. 8 березня підприємство «Чисте місто» працювати не буде. Всі роботи по прибиранню сміття будуть виконані в суботу, 9 березня.
Что касается праздничных дней, хочу сразу дать объявление о том, что 8 марта предприятие не работает. Все дома КП ЖРЭО и всех управляющих компаний, все вывозы частных предпринимателей, предприятий и установ будут произведены в субботу, 9 марта, вместо графика, который мы планировали на 8.
Опалення в будинках жовтоводців приблизно буде працювати до квітня, але якщо тепло прийде швидше, то опалювальний сезон закінчиться раніше.
Сергей Александрович, мы отопление заканчиваем до апреля предварительно, да?
Да. Да, у нас
А если в марте будет 17, там я смотрю, 17 плюс 7 среднее получается где-то 12 градусов суточно. Что мы делаем?
раньше вы имеете право
Своим решением, да?
остановить своим решением. Нарахування за лютий на квадратний метр 43 гривні 10 копійок.
Меньше, чем за...
Менше, ну, місяць коротше і тепліше.
Лікарняні листи не так просто отримати. Дана проблема виникла не сьогодні. Як її будуть вирішувати, розповів Юліан Проняєв.
Выписка больничных листов, бланков, значит, эта проблема у нас изначально возникла, и согласно законодательных актов, значит, для того, чтобы получить бланк Листка непрацездатності необходимо пройти аккредитацию заклада. На сегодня нашим закладом аккредитация, пройти мы аккредитацию не можем. По законодательству нам не положено ее проводить. По законодательству аккредитация положена через 2 года от момента работы предприятия. На сегодня письма отправлены и ждем ответы про подтверждение, отказ, про проведение аккредитации и выдачу больничных листов.
Міська лікарня працювала на минулому тижні стабільно, травмованих стало менше, але були випадки смертей, які можна було запобігти.
Женщина старше 80 лет. Ну, у меня с детьми были такие проблемы, и то как-то обходилось. Когда выпивают из бутылки, было такое, что родители налили в бутылку от пепси-колы бензин для того, чтобы печь быстрее, там мокрые дрова <clears throat> зажглись. Ребенок глотнул. Но тогда идет там стридор пищевода идет, направляем, они, в общем-то, бужируют. А эта пожилая женщина выпила крот, вот, жидкость, которая растворяет. Но тут уже ничего не смогли сделать, потому что настолько съеденные слизистые были, ни сорбенты, ничего, чем не пытались. Не знаю, ну, кто может сказать. Ей 80 с чем-то лет, она поступила в таком состоянии, она практически досуточная летальность, потому что, когда посмотрели, там, конечно, съеденное настолько проело все, и слизистая пищевод, до гортани, ну, это, конечно, серьезная вещь. Говорит, перепутала, ну, так и сказали, вот. Вот. И погиб молодой человек, 21 год. Я хочу обратить внимание все-таки вот на применение молодежью всевозможных наркотических препаратов. Сейчас нюхают, пьют, всевозможные какие-то там и печенюшки они едят, и все, что для того, чтобы распространяет же кто-то их, да? Молодой человек, 21 год, поступил в тяжелое токсическое вот <clears throat> состояние, что которое и капали, но не могли понять, что, на что и как. Я потом беседовала с полицией, говорят, да, мы его знаем, он и пьет, и нюхает все, что попадается.
Ремонт доріг, прибирання та освітлення жовтих вод. Хто буде займатися справами міста, ще не вирішено. Зараз оголошено ряд закупівель, а всі бажаючі можуть видвинути на конкурс свою кандидатуру та працювати на благо міста.
Так, на даний час оголошено процедуру закупівлі на поточний ремонт асфальтобетонного покриття внутрішньодворових проїздів. Планується відремонтувати 948 квадратних метрів. Аукціон відбудеться 18 березня. Також оголошено процедуру закупки на виконання робіт з поточного ремонту асфальтобетонного покриття вулиця Маяковського. Планується відновити Виконати поточний ремонт на 1058 квадратних метрів. На цьому тижні також буде оголошено процедуру закупівлі на виконання поточного ремонту бульвар Свободи і 8 березня. Оголошено також у нас процедуру на проведення комплексу робіт з реабілітації забрудненої території міста Жовті Води. Аукціон у нас відбудеться 12 березня. Планується в цьому році виконати роботи з реабілітації на ділянки вулиця Горького. Проїжджа часть, дорога там у нас. По прибиранню міста, в послугу з прибирання міста, аукціон, який відбудеться у нас 7 числа, входять наступні види послуг: розсипання протилежної суміші, очищення доріг, вулиць, тротуарів, зелених зон від снігу, ручне прибирання тротуарів, пішохідних доріжок, прибирання смету, випадкового сміття, навантаження вивезення сміття, покос трави, видалення трави, догляд за квітниками в тих місцях, де є квітники. Сьогодні відбудеться аукціон на поточний ремонт, виконання послуги з поточного ремонту та утримання вуличного освітлення та зовнішніх електромереж. За результатами вже буде визначений переможець, виконавець цих робіт. На даний час проходить виготовлення проєктно-кошторисної документації з капітального ремонту вулиці Будівельників. Буде проводитися капітальний ремонт в межах вулиці Маяковська, вулиці Купріна. В цьому році заплановано 800 тисяч на проведення цих робіт.
Державна ветеринарна лікарня, яка раніше знаходилася біля військкомату, дочекалася свого переїзду. Міською радою було виділено приміщення за адресою вулиця Шкільна, 6, біля автошколи, де довготривалий час відбувався ремонт майбутньої лікарні.
По ветлікарні в минулому році були виконані роботи для забезпечення нормального функціонування ветеринарної лікарні, були виконані поточний ремонт приміщення на Шкільній 6, забезпечено було водою, світлом.
І ветлікарня у нас виграла конкурс «Бюджет міста». Да?
Ні, громадська організація.
Громадська організація, вибачаюсь, виграла у нас конкурс.
Угу.
За цим конкурсом вони отримують приблизно 100 тисяч на придбання обладнання.
Там іде у нас обладнання, хірургічне обладнання, обладнання для перетримки тварин, холодильник, плита, Опалювальні прилади.
Ремонт доріг, прибирання та освітлення Жовтих Вод. Хто буде займатися справами міста, ще не вирішено. Зараз оголошено ряд закупівель, а всі бажаючі можуть висунути на конкурс свою кандидатуру та працювати на благо міста.
По городу Желтые Воды у нас было много желающих осуществлять уборку в городе Желтые Воды, осуществлять деятельность, которая называется благоустройство. Мы на просьбы, как говорили раньше, трудящихся, отреагировали, и в городе Желтые Воды, территорию города Желтые Воды разбили на 11 лотов. Державні закупівлі опубліковані. Прибирання міста та виловлення сміття. Общая сумма лота 3 миллиона 107 тысяч гривен, город Желтые Воды. Лоты расписаны. 11 лотов расписано. Состоится аукцион 7 марта. Пожалуйста, если кому-то что-то непонятно, как принять участие, как зайти в эту систему электронных закупівель, обращайтесь к управлению ЖКХ, вам дадут пояснение, примите участие, без питань. По прибиранню міста Жовті Води. Вы хотели прибирать? Прибирайте, мы это сделали, без питань. Теперь конкурс обязательно прозорий. Сейчас, если кто-то не вы, если вообще никто не захочет участвовать, вот тогда будет интересна вообще проблема с уборкой города действительно. Тогда есть проблема, потому что если никто не принял участие, всем кажется, что это прибыльно, на самом деле, Павел Владимирович, это не дуже прибыльно. Это очень трудоемкая работа, которая заставляет людей, ваших людей выводить там по 40, по 50 человек, снимать ЖЭКов и убирать город, для того, чтобы его убрать надлежащим образом. Эта работа сложная, и денег не так уж много там платится, чтобы вы понимали.